Друзі, всім привіт! У нас на огляді квартира сто п'ятдесят п'ять тисяч євро за сто квадратів. І тут ще додатково п'ятдесят квадратів особистої тераси. В квартирі чотири спальні та два санвузли. Ми маємо в вітальні кондиціонер і одразу ви бачите вихід на балкон. Дуже хороша зона, поруч є Меркадона, це центр міста. Перша спальня, ми маємо тут односпальне ліжко, маємо стіл, тумбочку і навпроти є шафа. По ремонту скажу, що де-не-де потрібно стіни перемалювати, а так нічого критичного немає. Наступна спальня, ми маємо тут повноцінне двоспальне ліжко, маємо дві тумбочки, також навпроти вмонтовані шафи, достатньо місця. І ось так виглядає ця спальня. Вид з вікна в нас на вулицю. Далі у нас йде санвузол, ми маємо умивальник, унітаз, біде. Ми бачимо непогано покладена плитка, маємо велику душову кабіну. Поруч ми маємо другий санвузол, маємо унітаз, маємо ось такий умивальник, він вже трішки менший. Наступна спальня, ми маємо тут ліжко, також шафи, маємо стіл, якісь тумбочки, по ремонту ви бачите самі. Ось так виглядає ця спальня і вихід з вікна наш, на нашу терасу. Поруч є ще одна спальня, ми маємо односпальне ліжко, дуже багато зараз зайвих речей, ось такі стіни, маємо невеличку монтовану шафу і теж вихід на нашу терасу з цього вікна. Далі ми бачимо кухню. Велика кухня, маємо робочі поверхні, гарнітури в порядку, вони ще можуть прослужити, можливо, в подальшому їх потрібно буде замінити. Плитка. Далі в нас є така господарча зона, вони її відокремили. Маємо бойлер і двері на нашу велику терасу. Нагадую, вона має п'ятдесят квадратів. Ось така приватна тераса. Місця дуже багато, можемо робити тут все, що завгодно. Це, я би сказав, ізюминка цієї квартири. І ось так виглядає наш будинок ззовні. Зараз я вас зорієнтую тут близько до Меркадони.